Напоминаю, что в гостях у инпресс-клуба внефракционный народный депутат Андрей Табалов, и мы говорим с ним о том, нужна ли такая Рада Украине. Ми е, продовжуємо говорити про ваші особисті враження від депутатської діяльності. Я нагадаю нашим глядачам про те, що на початку цього скликання ви разом з батьком, народним депутатом Олександром Табаловим, з певним скандалом не увійшли до фракції «Батьківщина». Ви про це не шкодуєте от через півроку після цього, після цієї події, ну, доволі гучної?
Знаєте, ні, не шкодую, тому що, як я вже казав, свою позицію мені на даний момент висловлювати набагато легше. Мені не треба питати у когось, у керівників фракції, у когось ще. Я виключно дію в інтересах своїх виборців. І будь-яке рішення, будь-яке моє голосування, воно зразу ж відомо в окрузі, і там я, якщо щось я зробив не так, то я пояснюю людям, я питаю. Ну, я, знаєте, я намагався налагодити зв'язок з виборцями так, щоб я ці питання знав заздалегідь і знав е, ту позицію, яку, е, яка вигідна для округу. От, наприклад, е, я мав зустрічі з підприємцями, із, е, знаєте, із е, головами асоціацій підприємських, які існують у Кіровограді. Ми там домовились про те, що я буду скидувати їм порядок денний комітету, в якому я є, це комітет податкової та митної політики. Там розглядається дуже багато таких, знаєте, важливих актуальних питань для підприємців, питань податкового кодексу, інших питань. Так от, я скидую їм порядок денний, вони мені іноді кажуть про ті питання, які хвилюють саме їх. От, наприклад, було таке актуальне ажіотажне питання про ввод нових ер ер о, це касових апаратів. Це питання викликало бурю, скажімо, таку бурю, ну, я не знаю, негодування, відгуків від підприємців.
Відгуків.
Це знайшло своє відображення і на голосуванні парламентському. Там були закони і поправки до законів від Оксани Продан, від удару, яку я підтримав, до речі, у залі парламенту. Ну і це питання, в принципі, воно як мінімум відтягнулося на деякий час, що дуже важливо для підприємців, тому що, на жаль, деякі ініціативи е, Кабміну, вони досить такі поспішні і досить, ну, погано сприймаються підприємцями. Ну, знаєте, все, все те, що не йде на користь, воно все погано сприймається, тому повинен бути якийсь адаптаційний період. Так от, от я завжди за те, щоб дати можливість підприємцям все ж таки ознайомитись з тим чи іншим рішенням, сприйняти його. А якщо воно не сприйнятне, то взагалі таких рішень приймати не треба. Тому от я таку, таке спілкування налагодив з, зі своїми, скажімо, колегами, з підприємцями міста Кіровограда, а також з звичайними виборцями, які приходять до мене у громадську приймальню, можуть висловити і, і висловлюють свою позицію, просять підтримати той чи інший закон або просять ініціювати. От таким чином, нещодавно я вносив поправку до закону про архітектуру, про архітектурну діяльність. Поправка стосується забудови і видачі земельних участків там, де можуть бути об'єкти культурної спадщини. Ну, для Кіровоградщини це актуально, тому що у нас дуже багато скіфських курганів, наприклад. Отримує якийсь фермер землю в оренду для того, щоб вирощувати сільгоспродукцію там, а там є скіфський курган. Для того, щоб виділити такі, такі, таку ділянку земельну, треба пройти архітектурну експертизу. Тобто фахівці повинні сказати, що там, ну, немає історичної цінності, і тоді, будь ласка, працюй на землі, вирощуй урожай. Але якщо є така цінність, то я вважаю, що такі земельні ділянки ми повинні зберігати, тому що це наше культурне насліддя. І от тому ці поправки були дуже важливі. З двох поправок одна пройшла, я дуже тішусь з цього приводу. Ну, а ініціативу подала спілка архітекторів, які до мене звернулися ще, по-моєму, в минулому році. От, от, знаєте, такі у нас, така співпраця складається з кіровоградцями.
Ну, я сподіваюся,